Великий урок по безбар'єрності. Цей захід ліцею №6 провела амбасадорка безбар'єрності Неля Домажирська. Мета заходу – підвищити обізнаність молоді про безбар'єрність, інклюзію та цінності рівного доступу для всіх, а також сформувати розуміння важливості інклюзивного суспільства. Неля Анатоліївна розповіла дітям, чому так важливо створювати простір, в якому кожна людина, незалежно від особливостей чи потреб, почуватиметься комфортно та захищено. Обговорювали, як виглядає доступне середовище, що таке толерантність у щоденному житті та чому варто звертати увагу на бар'єри, з якими стикаються інші. Вона вчила шестикласників, як варто говорити, а які вирази та слова не можна вживати взагалі, спілкуючись з людьми з обмеженими можливостями. Діти були дуже активними, сміливо висловлювали свої думки, відчували, що вони переймаються цією темою. І це дуже важливо, адже таким чином у них формується культура підтримки та взаємоповаги. Насамкінець амбасадорка перевірила знання учнів, використовуючи новітні технології, а саме гру «Кахут». Відчувала, що тема засвоєна добре, і діти зрозуміли, що одна з ознак цивілізованого суспільства – це вміння спілкуватися і створювати всі необхідні умови для людей з обмеженими можливостями. За результатами гри були визначені переможці. Спочатку вони, а потім і всі учасники уроку безбар'єрності отримали нагороди.
Для мене дуже цінно було долучитися до цієї ініціативи Чернівецького об'єднання «Захист», який організував кампанію, аби сьогодні вся Україна мала можливість долучитися до великого уроку безбар'єрності, аби наші учні, учениці, молодь мала доступ до знань, бо часто ми просто не знаємо, як реагувати в тій чи іншій ситуації, як звертатися, як допомогти, коли маєш велике бажання, але не знаєш, як правильно, коректно це зробити.
Мені дуже сподобався цей урок тим, що він навчає всіх, як поводитися з маломобільними людьми. У моєму оточенні є такі люди, і до них я ставлюсь так, як і до всіх.
Скажи, будь ласка, чи є в твоєму оточенні діти з особливими потребами і як ти до них ставишся?
У мене є один друг, його звати Олександр. Він дуже погано ходить і дуже погано чує. Я йому допомагаю завжди. І коли його мама, наприклад, просить щось купити в магазині, я біжу і допомагаю йому, щоб він дуже довго не йшов і щоб у нього не боліли ноги.
Скажи, будь ласка, ти до нього відносишся так, як і до інших друзів своїх?
Він така людина, як і я. І я відношусь до свого друга, як до всіх людей.
Що найбільше тобі сьогодні сподобалося і запам'яталось?
Як допомагати людям з інвалідністю чи з травмою слуху чи зору.
А як саме до них потрібно відноситись? Твій висновок.
Попросити, спитати, як там, як допомогти, чи можна, щоб я допоміг.
А люди з обмеженими можливостями, яке місце вони повинні займати в нашому суспільстві?
Вони хочуть бути як всі.
Неля Анатоліївна, вчителька нашого закладу, є амбасадоркою безбар'єрності. Вона дуже часто проводить у нашому закладі такі заходи. Це є дуже доречним, тому що в нашому закладі навчається багато дітей з особливими освітніми потребами. І що дуже приємно, що наші діти дійсно знають, як спілкуватися з такими дітьми і як правильно себе поводити.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.